Добрий вечір всім. На вулиці вже не даємо їсти, дамо тільки їжачкові, а вечеряємо в підвалі. Ось вже й поїли з пакета корм, бо вже давно не їли з пакета, то вже сидів, їв, поки ми тут готували котикам їжу. Тут вже Найда поїла, Рижик смакує. Димок уже теж поїв. Там долматка наша вечеряють. Все, водичка, корм є, постелі постеляні. В підвалі тепло, сухо, запахів нема ніяких зовсім. Правда, камера не передає вам. А ми йдемо годувати вуличних.